Друзі, коротше, пішов я в машину, мені було треба скинути документи на комп'ютер. І у мене, дивіться, кабель, бачите? Він просто розлізся. Він, він порвався. І зараз я хочу вам запропонувати зробити його і думаю, взяв оце знайшов, бачите, таку як накладочку. Попробую зараз її надіти і розігріти феном. Може, воно вийде, бо і время часу немає, але треба швидко це зробити. Я думаю, що в мене вийде. Так, беру зараз фен. Зараз треба натягнути сюди на провод і взяти феном, щоб. Бо ще трохи воно перегнеться і все, і кабель дуже класний. Це йшов оригінал з телефоном. Він дуже гарної якості. Навіть ті, які я вже покупляв, вони вже не годні, ці кабеля, вони вже вийшли із ладу. Так що, погнали. Так, дивіться, я просунув цю штуковину. Зараз я пообрізаю оці ось акуратно. А може, не буду обрізати, вони не мішають. Попробую зараз феном. Фен, бачите, такий у мене фен зелений. Я купляв вже давно-давно, я не знаю, скільки він вже років, років, мабуть, вісім-сім. Зараз буду пробувати. Зараз я цю штуку чуть поміняю, наверное, підріжу, щоб воно було рівно. І запустимо. Да, це я знаходжусь в своїй, бачите, я забув сказати. Знаходжусь в своїй такої маленькій лабораторії, це те, що я вам показував. Це розбитий монітор. Я вже, кстати, підключив до Acer. Це така маленька пауза, я вибачаюсь, що з одного на друге прийшов. І в мене телевізор, але в мене я прийшла мене з Китаю, просто в мене не вдалося його пере, цей, підключити до ноутбуку, я не знаю. Так, добре, зараз вибачаюсь, погнали далі. Дивіться, що вийшло, бачите? За допомогою фена, за допомогою такої трубочки, все, дивіться, я його впалив і все. Феном чуть га- гаряче повітря дав. І все, і в мене тепер самий класний провод. Як новий буде, не буде перегибатись. Дякую, друзі. Дякую, друзі, за просмотр. А резинку, да, я вибачаюсь, оце сняв з таких, бачите, крокодильчиків. Десь ще є поменше, ось можна, можна з таких. О, бачите? Воно паяється, воно не розігрівається, вони швидко раз і все, ось, бачите. Обрізав всю фішки, мені хватило. Дякую, друзі, все, до побачення, до нових зустрічей.